Я мріяв пограти в цю гру з самого її релізу. І от нарешті моя, так би мовити, мрія збулася. Black вийшов у дві тисячі шостому році. На той час вже кілька місяців царювала консоль нового покоління Xbox триста шістдесят. Але це не завадило грі від і ей стати лебединною піснею екшенів для PlayStation два та оригінального Xbox. І ви здивуєтеся, хто є розробником, і що в деяких аспектах ця гра була навіть дещо передовою. Дякую ось цим людям, що підтримують канал фінансово на Patreon та BuyMeaCoffee. Особлива подяка Данилу Румянцеву, а також новому меценату, який вирішив залишитися анонімом. Привітулі! Сюжет у грі максимально для галочки, але поданий дуже стильно. Все знято з живими акторами у стилі шпигунських бойовиків, типу Джейсона Борна та двадцять чотири. Неслухняний агент Ц Р У перебуває на допиті. Слідчий нам популярно роз'яснює, що у випадку відмови від співпраці нас надовго заховають в місця, звідки не повертаються, а ключ викинуть. Власне, з кімнати для допитів час відмотується на чотири дні назад до подій, в яких ми беремо безпосередню участь і які переповідаємо. Нам було доручено розслідувати нелегальне постачання зброї, яким займається організація «Сьома хвиля», та вбити її ватажків, які відповідальні за кілька терористичних актів. Починаємо ми з атаки опорного пункту цієї організації у місті Вебленськ. Потім нас закидають в Тренеску, а пізніше канал Влоднік. Відчуває таким попахує, так? Насправді, в плані локації гра дуже різнобарвна. Починаємо з центра міста, потім лісиста місцина, ферма, завод, загалом вісім різних локацій, якщо я правильно пам'ятаю. І найприємніше, усю гру герой цієї гри вбиває росіян. І ось що дивно і круто одночасно. Авторами Black є англійці з Criterion, так, ті самі автори сучасних Need for Speedів. Але на початку нульових Criterion були відомі серією Burnout. Особливо яскраво вони засяяли після релізу Burnout три Takedown. І як бачите, розробники розуміються на вибухах. До Criterion та їх майбутнього я ще повернуся. Тож, вибухи.
Великий. Великий бадабум.
Розробники вирішили зосередитися на цьому аспекті гри і абсолютно весь ігролад підлаштувати під яскраві фейерверки. На кожному кроці акуратно розставлені вже іконічні червоні бочечки, а на автомобілях та цистернах бережно наліплені наліпки, які попереджають, що у випадку влучання кулі буде весело. І виключно гравець диригує цим оркестром яскравих спалахів, облупленої шпаклівки, скла, яке виривається з рам, та гучних звуків. Причому інколи доходить до смішного. Навіть сейфи та ноутбуки вибухають. Мені здається, розробники спеціально довели вибуховість до такого милого абсурду. Не вистачає хіба якоїсь куровозки чи що.
А якщо серйозно, то як для PlayStation два та Xbox виглядає гра дуже круто. Так, очевидно, що масштабні вибухи обраховуються не в реалтаймі, але кому яке діло, якщо воно виглядає ефектно. Головне, що після вашої появи на якомусь заводі чи блокпості і живого місця не лишається. І зауважу, це дві тисячі шостий рік, до Battlefield Bad Company з його тотальною руйнацією, яка, щоправда, була більш-менш в реалтаймі. Окрім вибухів, у грі, ну, доволі непогана, в принципі, стрілянина, хоча до керування довелося трішки звикати. Вже тоді існував тренд на одночасне носіння лише двох типів зброї. І, чесно кажучи, мені цей концепт, який вже давно став нормою, не дуже подобається. Прицілювання зроблене у кращих традиціях старих ігор. Камера просто зумується ближче і все. Виключенням є снайперка. Спочатку було трохи незручно, що прицілювання на ер три. В сучасних іграх це, як правило, рукопашка. А на лівий тригер закріплено кидок гранати. Бігу взагалі немає, як і стрибка. Тобто розробники виключили абсолютно все зайве, залишивши лише найголовніше для шутера – стрільба та рух уперед. Зброя трохи інертна, не в плані поворотів, а дуже довго дістається. І це круто в плані імерсивності, бо видно, що герой прямо дістає автомат, розкладає приклад, заганяє першу кулю, але в адреналіновому екшені це лише збиває темп, особливо коли поруч купа ворогів і потрібно швидко замінити зброю, щоб розправитися з недобитками. Прикольно зроблений ефект глибини різкості під час перезаряджання зброї. На дві тисячі шостий рік це був передовий ефект. Щоб ви розуміли, Crysis, який вийшов на рік пізніше, ним вихвалявся у своїй промокампанії. Блін, якось багато ігор від і ей я сьогодні згадую. І на початку гри виглядає цей ефект кльово, але після середини вже починає задовбувати, бо деяка зброя заряджається дуже довго, і весь цей час дивишся на замилений екран, за яким ні чорта не видно. Але на подив у грі виявився дуже крутий звук. І це я не з урахуванням віку гри, а от прямо по сучасним стандартам. Звук хороший. І ворогів чути, і під час вибухів чудово розрізняється скло та цегла. Цього я прямо не очікував. Також сюрпризом виявилися розлогі локації. А вже ж це не Halo, гра все-таки лінійна, але на більшості локацій є кілька шляхів, аби дістатися контрольної точки. Навіть патрулі є які-не-які. Але я так і не зрозумів, чому на більшості місій нам дають зброю з глушником. Тихо вбити виходить, ну може, трьох ворогів на початку, та й цілитися прямо в голову не те щоб зручно. А навіть якщо дати чергу з автомата, підкріплення не прибіжить. А ще вороги дуже кінематографічно помирають, перевалюються через поруччя чи намагаються вхопитися за виступ, аби не впасти. Такого і в сучасних іграх не побачиш. Ну, хіба що дуже рідко. Але все ж грі вже майже двадцять років. двадцять!
І цей вік дається в знаки. В один момент я не міг зрозуміти, чи гра забагувала, чи я просто роблю щось не те. Потрібно було прорватися крізь заблоковані двері. Я щось кинув три чи навіть чотири гранати і нічого не відбулося. Ну я подумав, що, мабуть, я щось роблю не те, бігав, шукав інший вхід. А виявилося, що потрібно було ще три-чотири гранати підкинути. А щоб весь цей час пошуків я не нудьгував, гра підкидала нескінченні хвилі ворогів, з яких випадали гранати, а вже ж, але все одно дратує цей геймдизайн, який зараз я практично не зустрічаю в іграх, ну або ж його дуже вміло ховають. Ще однією проблемою стали чекпоінти, точніше їх практична відсутність. Я помирав кілька разів і практично завжди це призводило до перезапуску всього рівня. Лише останні місії мали справжні чекпоінти, але їх щось один, ну може два на місію, а місії тут тривають по двадцять-тридцять хвилин, ну інколи довше. На середній складності з усіма переграваннями я пройшов сюжетку за п'ять з половиною годин. Гра справді коротка, навіть тогочасні Call of Duty проходилися за плюс-мінус вісім годин. Але Black сподобався підходом до рівнів складності. Починаючи з середньої, на якій я й проходив гру, для завершення місії потрібно виконати якусь кількість побічних завдань. По правді, всі ці побічки зводяться до збору даних чи їх знищення, але все ж це краще, аніж банальні збільшення шкоди від ворогів і зменшення кількості аптечок, що тут теж є. Аптечки тут, до речі, двох типів. Одні великі, які ми носимо з собою і які суттєво поліпшують наш фізичний стан, а інші маленькі, які випадають з ворогів і одразу відновлюють незначну кількість здоров'я. Загалом же в свій час гра піддалася критиці за маленьку тривалість сюжету та відсутність мультиплеєру. Так, такі ігри теж бувають. Але скажу чесно, п'ять з половиною-шість годин для такого динамічного ігроладу це прямо ідеально. Хоча під кінець я вже почав втомлюватися, а декорації останніх рівнів стали, ну, нуднуватими. Але я проходив її за один присіст, може в цьому й причина. Щодо Criterion, після новини про те, що вони будуть робити якусь із нових Call of Duty, то люди почали, скажімо так, дивно реагувати на те, що студія, яка в першу чергу відома своїми гоночками, тут робить шутер. Ну, по-перше, вони вже і так працювали над батлою. По-друге, як бачите, бувають в історії приклади, коли студія пробується в інших жанрах, у неї це виходить, і виходить доволі непогано. Я ще можу згадати Space Marine від Relic та Vikings Battle for Asgard від Creative Assembly. Обидві студії відомі в першу чергу стратегіями. Тож я думаю, що і новий Battlefield від англійців може бути динамічним та адреналіновим, ну і взагалом хорошою грою. І так, ви скажете, що люди, які робили Black, вже давно покинули Criterion. Насправді так і є, вони ледве не одразу пішли до Codemasters, яка зараз належить і ей, робити Body Count, ідейний сиквел Black, який виявився гіршим практично в усьому.
Чи була у вас гра в дитинстві чи підлітковому періоді, в яку ви дуже хотіли пограти, але з різних причин не могли цього зробити? Ну, як в моєму випадку не було консолі. І чи пограли ви в неї в майбутньому? І ще, якщо ви зненацька грали в Black на його релізі у дві тисячі шостому році, то як ви себе почуваєте? Кістки не ломить, пісок не сипеться ще? Побачимося ось в цьому відео. Бережіть себе, не забувайте донатити на зе ес у і далі буде. Бувайте!